Коротше, це англійська версія Мотрі Кайдаш. Я ніби вийшла з іншого століття. І, можливо, це так, тому ненависть вона якби обґрунтована, тому що в більшості книг вона буває просто ні звідки. Всім привіт, мене звати Варя, і я книжкова блогерка. І я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами нарешті поговоримо про другу книгу з серії книг про Бріджертонів, а саме про книгу «Віконт, який мене кохав». Але перед тим, як ми почнемо, вас дуже прошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку під цим відео. Ці прості дії дуже допоможуть мені у просуванні україномовного книжкового контенту. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати цей канал, то ви можете це зробити або за посиланням на Buy Me a Coffee в описі під цим відео, або за карткою, яка також там вказана. Я буду дуже і дуже вдячна. Ну а тепер можемо починати.
Look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Що ж, відео про першу книгу з цієї серії, про книгу «Герцог і я» вже є на каналі, ви можете його переглянути. А я вам нагадаю, що ці книги в нас видає видавництво «Віват», і в них ось такі чудові кінообкладинки. І сьогодні ми, звісно, поговоримо і про книгу, і про її чудову екранізацію. Також я вам нагадаю, що ці книги – це історичні романи, події якого відбуваються в час ревенства в 19 столітті в Англії, і розповідають ці серії про родину Бріджертонів, заможну родину, в якої 8 дітей, відповідно, про яких написано 8 книжок про їх історію кохання. Друга частина розповідає нам про історію кохання Ентоні Бріджертона та його пасії Кейт Шеффілд. А сюжет полягає в тому, що леді Мері колись давно поїхала з Лондона в Індію заради свого кохання наперекір королеві, наперекір батькам. Аж тут її дві доньки вже підросли, тому їм час виходити заміж, і вона повертається в Лондон на сезон для того, щоб знайти їм наречених. Старша донька Кейт взагалі не збирається виходити заміж, її єдина мета – це знайти хорошого нареченого для своєї молодшої сестри Едвіни, у якої вже є багато залицяльників, тому що вона мила, гарна дівчина, на відміну від Кейт, котра більш така прагматична, сурова і нікого до себе не підпускає. Ну, як говориться в самій книжці, то в неї такий характер з перцем. Коротше, це англійська версія Мотрі Кайдаш. І у той час, як сестри Шеффілд перебувають у Лондоні, Ентоні Бріджертон остаточно вирішує, що в цьому році він одружиться, що йому час завести родину. Але він не шукає абсолютно кохання, ба більше він навіть його боїться і уникає. Він просто для себе виписав, так би мовити, вимоги, які йому потрібні для його майбутньої дружини, параметри, за якими вона йому підійде, і шукає собі підходящу пару. І на одному з балів він знайомиться з родиною Шеффілдів і починає залицятися до молодшої Едвіни, Тому що вона підходить йому за всіма параметрами, вона має багато залицяльників, загалом він вирішує, що вона стане його майбутньою дружиною. А він такий чоловік, який звик все отримувати, все, що він хоче завжди. Але не тут було, тому що йому на заваді стає старша сестра Кейт, яка знає про репутацію такого гульвіси, про погану репутацію Ентоні, і вона, звісно, каже, що ні, ти з моєю сестрою не одружишся, їй потрібне кохання, їй потрібен чоловік з хорошою репутацією поряд. І з цього, я думаю, ви вже розумієте, що тут в нас троп від ненависті до кохання. І хоча я цей троп взагалі не люблю, але тут він описаний, ну, прям дуже класно, можливо, тому що він поєднаний зі моїм улюбленим, типу, як slow burn. Але я не знаю, мені він дуже тут сподобався. Ентоні і Кейт, вони починають весь час сперечатися, сваритися, але в той час якась є між ними іскра, і, що мені подобається, ця ненависть, вона якби обґрунтована, тому що в більшості книг вона буває просто ні звідки, а тут є конкретна причина. Їх діалоги побудовані з таким сарказмом, з такою іронією, з такою електричною напругою між ними, і я дійсно щиро насолоджувалася розвитком їх стосунків. Мені також дуже сподобалося, якими схожими їх зробила Джулія Куїнн. Ну, не з першого погляду, так, але вони насправді дуже схожі. Вони обоє старші діти в сім'ї, на них лежить відповідальність, тобто вони знають, що таке відповідальність. Вони обидва мають якісь свої страхи. Наприклад, у Кейт тут описано дуже сильний страх до грози. І мені дуже сподобалося ще, як чуттєво авторка описувала моменти, коли Ентоні заспокоював Кейт, до речі, під час цієї грози, але не суть. Суть в тому, що і у Ентоні є страх там померти молодим, і Кейт йому допомагає впоратися з цим страхом. Звісно, в книжці присутні і такі веселі комічні моменти, тому що як-не-як це родина Бріджертонів, в них завжди весело. І, наприклад, такі сцени, як гра в поймел, або момент, коли Кейт вкусила бджола, вони мене неабияк повеселили. Загалом книжка читається дуже легко, дуже швидко, і я вже помітила за собою, що починаючи з другої книжки, ця родина Бріджертонів, вона мені вже стає як рідна, і мені хочеться далі і далі про них читати, і я вже з нетерпінням чекаю наступні частини. Ну і якщо порівнювати з першою книгою, то ця мені сподобалася набагато більше, тому що вона, не знаю, більш емоційна, можливо, ось ці герої, вони більш харизматичні, більш якісь цікаві і більш яскраві. Що ж, тепер поговоримо про екранізацію від Netflix. Я спеціально не дивилася другий сезон, тому що я хотіла спершу прочитати книгу і порівняти їх, так би мовити, на свіжу голову. І я вам хочу сказати, що я залишилась у повному захваті, що рідко буває насправді від екранізації книг. Так, в книжці більше уваги приділено саме головним персонажам, тобто навколо них будується вся історія. Коли в серіалі в нас є якісь ще дуже багато другорядних персонажів і якісь другорядні сюжетні лінії.
Але це не псує все це, а тільки робить кращими насправді. Наприклад, в серіалі зародження стосунків Кейт і Ентоні зробили ще більш складним, ще більш довгим і більш заплутаним. І це мені дуже сподобалося, тому що останні серії я дійсно не могла відірватися від екрану, мені було дуже цікаво, хоча я і знала, чим все закінчиться. Акторів тут також підібрали ідеально, всі між собою схожі, і якщо порівнювати з «Герцог і я», то тут хоча б схожі актори на тих героїв з книжки, тому що в «Герцог і я» там все попереплутували, тут же все як повинно бути, мені це дуже сподобалося. Та й взагалі серіал «Бріджертони» – це неймовірно класна робота, вся ця музика, ця загальна картинка, актори, все це просто неперевершене. Я вважаю, що якщо ви вже починаєте знайомитися з творчістю Джулії Куїнн, то ви повинні прочитати і книжку, і подивитися і серіал, тому що ці всі речі, вони йдуть в поєднанні і вони доповнюють одне одного просто шикарно. Що ж, ну, я поставила цій книжці 9 з 10, вона мені дуже сподобалася такою своєю старовинною, якоюсь цікавою атмосферою кохання. Мені навіть іноді кажуть, що я ніби вийшла з іншого століття. І, можливо, це так, тому що я дуже люблю історичні романи, історія мене дуже захоплює, можливо, це так. Але книжці я поставила 9 з 10. Якщо ви читали її, то пишіть в коментарях свої враження від неї, я завжди дуже люблю читати ваші відгуки на книжки, про які я розповідаю. Також не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки під цим відео. Також нагадую, що ви можете фінансово підтримати цей канал на платформі BuyMeACoffee або за карткою. Все це вказано в описі під цим відео. Ну і до нових зустріч! Па-па!